О, ну і дає. О, набирає бомба. Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий вон апарат, флаєр швейцарський. Електро на Panasonic, дуже добротний, бачите, батарея Lion Bike. Значить, двадцять шість колеса. Можна по лісі валити, можна по дорогах нормально ганяти. Алюмінієва рама, дивіться, який амортизатор тут стоїть. Всю вібрацію, бруківочка. Їдеш, ну, взагалі на спину не чуєш нічого. Дивіться, яке тут сідло комфортне. Хто любить комфорт, то для нього. Серворуль. Повітряний амортизатор фірми RockShox. М'якесенький капець. Вже куди вже від повітря м'якіше. Дивіться. Значить, є понижені передачі. Бачите, залежить, яка гора, собі включаєте. Плюс повишені передачі. Отака касета. Це повишені як спортивний. Понижені, то отут в бабіні ще є зірочки. Все в оригіналі. Бачите, от батарея, зарядний пристрій від нього. Є от комп'ютер від нього. Все включаєте. От я включив зараз, фара все має горіти. Бачите, на комп'ютері раз нажав, фара виключила. Крила, все, резина дуже добротна, усилені, пістоновані вода. Вон така лялючка. Батарея, все, все суперове. Ззаді система Шрам, планетарка Шрам, тормоза гідравлічні шимановські, резина Швальба. То маєте тест на батарею. Це зарядка. Тако, якщо нажати і тримати довгий час, покаже, на скільки відсотків батарея добра. На дев'яносто відсотків добра. Мінімум п'ятдесят кілометрів ви можете проїхати на цьому велосипеді. Максимум дев'яносто. Залежить від режиму. Комусь буде цікавити, заходите на сайт rower крапка in крапка ua або Instagram, або TikTok. Ігор Бжик. Так, зараз вам ще покажу все, що все працює. Ось знімаю батарею. Бачите, індикатори. Запхав розетку. Так. Опа. Вон, бачите? Все. Індикатори загорілися. Бачите, раз відключив, індикатори потухли. То маєте, що на батареї пише. Собі кому цікаво, може почитати на зарядному пристрої. То маєте, що пише на батареї. Собі можете почитати. Кому цікаво, скільки ампер, скільки вольт, то розуміється, шістнадцять ампер. Бачите, все провірено, все працює. Комусь буде цікаво, то пишіть. Рубрика «Електровелосипеди».